Чи готовий ваш бізнес до автоматизації? Я знаю, як всього за три питання визначити, чи варто починати впровадження змін, чи ні. Вітаю вас на каналі ABMcloud. З вами я, Роман Ковальчук, комерційний директор ABMShelf. Рішення, яке дозволяє керувати торговим простором, автоматично будувати і аналізувати ефективність планограм. Я впевнений, що ви не раз розмірковували над цим питанням, але будемо відверті. Більшість бізнесів все ще працюють старими методами, навіть якщо говорити про такі речі, як планограми, викладка товару чи управління поличним простором. Але ж світ змінюється, а з ним і вимоги до ефективності та швидкості. Завдяки своєму десятирічному досвіді у рітейлі я навчився за кілька хвилин оцінювати готовність бізнесу до автоматизації. І сьогодні я поділюсь з вами цими трьома питаннями. Якщо хоча б на одне з них ви не маєте чіткої відповіді, це сигнал до змін. Отож, перше питання. Чи маєте ви чітке уявлення про стан своїх полиць у кожному магазині на даний момент? Уявімо ситуацію. На ваших полицях є стокаут або викладка не відповідає стандартам, визначеним центральним офісом. Ваш клієнт не може знайти потрібний товар і в кращому випадку ви втрачаєте продаж, в гіршому втрачаєте клієнта, який може перейти до конкурента. Можливість мати актуальні дані про викладку в реальному часі та оперативно та гнучко керувати процесом – це те, що відрізняє успішні бізнеси від інших. Якщо це займає дні чи тижні, клієнт вже давно міг обрати сторону вашого конкурента. Яке рішення? Ми розробили у мобільний додаток ABMShelf, який вирішує ці питання. Це не просто інструмент для моніторингу викладки, а повноцінний інструмент управління. За допомогою цього додатку ви можете швидко та ефективно надсилати задачі співробітникам, моніторити виконання задач в режимі реального часу і оцінювати результати через кей пі ай. Цей процес відбувається автоматично, що дозволяє значно зменшити час на коригування і забезпечити стабільну відповідність планограм у кожному магазині. Все це можна зробити за лічені хвилини, що дає вам можливість оперативно реагувати на будь-які зміни і забезпечувати високу ефективність ваших торгових точок. Друге. Чи контролюєте ви виконання стандартів мерчендайзингу? Це питання не таке просте, як здається на перший погляд, тому що контроль за виконанням цих стандартів є ключовим елементом для досягнення високої ефективності продажів і правильного управління торговим простором. Зазвичай ми звикли вважати, що викладка товару – це просто процес, який можна виконати по шаблону, але насправді стандарти викладки – це набагато більше, ніж просто рекомендації. Саме вони забезпечують, щоб покупець завжди знаходив товар, який шукає, а продажі не втрачали свій потенціал. Проте часто ці стандарти залишаються лише на папері. Без належного контролю полиці можуть втрачати свою привабливість, що в результаті позначається на продажах. Що ж робити?
Наш інструмент для управління мерчендайзингом ABM Shelf вирішує цю проблему. Планограми генеруються автоматично, а всі перевірки та відхилення фіксуються в системі. Як результат, у вас повна прозорість процесу, і ви завжди маєте впевненість, що ваші товари викладені саме так, як це потрібно для досягнення максимальних продажів. І це не просто стосується відповідності стандартам, а й гарантує, що ваша торгова площа використовується на максимум. Кожен сантиметр має значення. І нарешті третє питання. Чи максимально ефективно ви використовуєте простір торгових залів? Розміщення товарів на полицях – це не лише питання естетики, а й стратегічний підхід, який має безпосередній вплив на маржинальність та обсяги продажів. Чи не здається вам, що навіть найкраще оформлена полиця, яка не враховує справжній попит, може не принести очікуваних результатів? Правильне планування простору дозволяє не тільки знизити втрати, а й значно збільшити дохід. Якщо ви не використовуєте кожен сантиметр торгової площі з максимальною ефективністю, це означає, що ви втрачаєте кошти. Завдяки грамотному розташуванню товарів ви оптимізуєте використання кожного квадратного метра, підвищуєте видимість ключових позицій і створюєте умови для максимального споживчого попиту. Наприклад, розташування найпопулярніших товарів у гарячих зонах чи біля кас. Це може суттєво збільшити імпульсні покупки. Але важливо не лише продумати, де розмістити товар, а й як це зробити так, щоб покупець одразу звернув увагу. Використання візуальних мереж та правильне зонування дозволяє вам зробити кожен квадратний метр корисним і водночас привабливим для покупця. Зрештою, це не просто питання зменшення витрат або втрат, а стратегічне збільшення прибутку за рахунок розумного використання простору. Отже, якщо хоча б одне з цих питань викликає у вас сумніви, це вже сигнал, що ваш бізнес потребує автоматизації. У сучасному рітейлі це не просто тренд, а вже необхідність для конкурентоспроможності. ABM Shelf – це саме те рішення, яке допоможе вам оптимізувати процеси, зекономити час і ресурси, а також максимально ефективно використовувати кожен квадратний метр торгового простору. Якщо у вас є питання або потрібна особиста консультація, напишіть мені. Контакти для зв'язку я залишу в описі під цим відео. Разом ми розробимо індивідуальну стратегію для вашого бізнесу. А також підписуйтесь на канал, ставте лайки і дізнавайтесь більше про те, як ABM Shelf допомагає рітейлерам працювати ефективніше.